Від учора, 16 серпня, після роботи в тестовому режимі запрацював водний пасажирський транспортний маршрут Білгород-Дністровський – Овідіополь. Судно відправляється щодня з першого причалу Білгорода-Дністровського. Перший рейс о 7 годині, наступні о 9 та 13, останній о 17 годині. Серед пасажирів на рейс о 9 годині ранку 17 серпня Олександр, який вперше в своєму житті вирішив мандрувати до Одеси на пасажирському судні такого типу. Віддав перевагу водному транспорту, бо це, по-перше, значна економія часу і приємна подорож Дністровським лиманом. Олександр, скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили мандрувати таким маршрутом, саме водним?
Ну, еще не пробовали, решил попробовать новый маршрут, по времени узнать, сколько оно будет ехать.
Як будете добиратися далі?
С Овидиополя на Одессу.
То що чекаєте від даної подорожі?
Да. Ничего, посмотреть на лиман с другой стороны.
Як ви вважаєте, цей маршрут такий є пріоритетним?
Я думаю, если он наберет оборотов, то будет приоритетнее. Если оно по времени будет быстрее и все, то приоритетнее, конечно.
Дістатися цього ранку до дочки в Кароліна Бугаз саме пасажирським судном на підводних крилах мальовничим маршрутом вирішила і Фаїна, бо довірилася пораді сестри. Швидко та ще й естетика для душі.
У меня у дочки дача на Каролино Бугазе, и сказали, что короткий путь, чтобы не ждать вечера. И я решила первый раз попробовать узнать время, цену и как он ходит. Сестра вчера вечером уплыла на Одессу, говорит, очень хорошо, быстро и спокойно, говорит, еще и видео сняла. Так что я думаю, что это вид транспорта очень хороший. Гражданам города понравится.
Чого ви чекаєте від сьогоднішньої подорожі?
Хорошего настроения, позитива, удачи.
Дякую вам. Доброї подорожі.
И вам хорошего мирного дня.
Першим рейсом о 7 годині на борту судна було три особи, о 9:17 серед них чоловіки, жінки та діти. Слід зазначити, що перед посадкою уповноваженими особами прикордонної служби та військкомату ведеться перевірка документів, паспорту з реєстрацією місця проживання, для чоловіків призовного віку ще й військово-облікових документів. За відправленням судна зі сторони спостерігає рибалка Володимир, який нещодавно перевозив доньку на автомобілі через Маяки. Це 3 години в дорозі, тому водний маршрут є гарною альтернативою. Як ви вважаєте, такий вид транспорту водний сьогодні по Дністровському лиману – це добре?
Це очень добре. Дуже добре.
Що це дає громадянам? Швидше добратися?
Да, экономия времени большую, да. Через Маяки в два раза дольше. А здесь потом, пускай с Овидиополя еще час, и здесь
Вже в Одесі. Після відключення берегового живлення піднімається трап і віддаються швартові. Капітан професійно маневрує водами Дністровського лиману. Пасажири в комфортних умовах рухаються до пункту призначення селища міського типу Овідіополь.
Пасажирське судно сполученням Білгород-Дністровський – Овідіополь відбуло від першого причалу о 9 годині. Тож завжди приходьте вчасно, не запізнюйтесь. Зазначимо, що тривалість та кількість рейсів може змінюватися в залежності від погодних умов, тому за додатковою інформацією звертатися за телефоном 050 394 74 83 з 8 до 17 години. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.